Вчора ми почали розважати, дорогі браття і сестри, про чудотворні ікони Матері Божої на нашій землі. Вчора частково ми взяли розваження про Почаїв. Отже, як монахи в тисяча двісті сорокових роках, як втікали, рятуючи своє життя, розходилися по різних теренах нашого краю і там селилися. Місце поселення було де? Ліси, гаї, печери, безлюдні місця. І так ті монахи провадили своє життя. Для них це були нові околиці, нові люди. Але люди впізнавали і зустрічалися з ними. І так творилися ті міста культу Божого. Бо люди йшли до духовних осіб, до монахів, щоб разом з ними молитися, просити в них о молитву в своїх різних потребах. Звичайно, то нам сьогодні так здається, знаєте, намалювати образ. Що то є? Ну, а ще принтер чи ті інші засоби техніки, то є настільки, що можуть випустити за день, не знаю, сто тисяч, кілька тисяч. Але на цей час це була дійсно клопотка справа, важка праця і прийняти якийсь образ від когось, подарувати образ. Це була велика честь, велика подяка, велике благодарення. То сьогодні так ми можемо скоса дивитися, як хтось там нам подарує якийсь образ, образок, медалик, то відразу кажемо, що будемо з них робити, вже стільки маю. Тоді була інша ментальність, інша, інше буття, життя, само собою, то нема порівняння. І ось ми розважали, що Ганна Гойська отримала з Греції образ Матері Божої. Вона цей образ тримала в своїй молитовній каплиці, що було також характерно в тих часах.
Ну, в простій селянській хаті то був куток, чи на стіні висіли образи, бо то було багато дітей, старші, то не можна, не могли собі люди так прості, звичайні селяни дозволити, щоб мати якусь там окрему капличку. Але люди багаті, то мали молитовні каплиці вдома, кімнату чи більше, залежить, хто як жив, хто яке мав становище в суспільстві. І ось Ганна Гойська, яка була побожна особа, і, само собою, мала в себе вдома каплицю, молитовний дім чи молитовну кімнату, можна і так її назвати, де приходила вона і люди молитися. І час від часу їй говорили слуги, що той образ, який їй презентували, подарували, що цей образ сіяє ясністю. Ну, але слуга то є слуга, знаєте, та як в жидівському народі жінку набрали за свідка. То, що бачила жінка, то, що говорила, то не сприймали серйозно. Не так само пані Гойська, вона набрала у нас, ну, слуги то є слуги. Темні, прості люди, раби, робочі, що вони там, щось їм привиділося, приснилося і так далі. І вона то серйозно не сприйняла. Не сприймала, хоч, хоч часто чула від них, що хтось бачив, чи вночі, чи так, як була ясність била, але вона мала сон. І дійсно вона сама в сні побачила. А в неї був брат, рідний брат Филип Козинський. Брат був її сліпий з народження, і всі знали про це, що він є сліпий. І коли вона мала це видіння у вісні, а все-таки сон є сон, є десь сумніви, приснилося, чи так реально було, чи то правда було, була. І вона просить його: Пилипе, молися до Матері Божої. В нашій каплиці є образ Богородиці. Молися і проси о ласку оздоровлення твоїх очей.
І коли той Филип, її брат, просив, щиро молився, то дійсно отримав ласку оздоровлення своїх очей. Той, який не бачив, він прозрів. І тоді Ганна Гойська впала перед образом, перепросила Матір Божу, що вона була отака, як той Тома невіруючий, що сумнівалася, то, що чула десятки разів від своїх слуг, від своїх підданих, що якась сила, що ясність, що той образ деколи чудовний спосіб світиться. І вона зрозуміла, що тому образу не є місце в хаті. Вона не може навіть, хоч то була молитовна каплиця, але вона не може, щоб цей образ був в її домашній каплиці. Цей образ має бути прославлений. До цього образу мають молитися більше людей. І тому вона, ті монахи, які були в Почаєві, вони не були на тій горі, сьогодні там, де є святиня, то була інша гора, так? І вона в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році, в першій час, половині року, вона з процесіями збирає багато людей, які переносять цей образ з каплиці домашньої до тих печер в Почаєві, де молилися монахи. І так той образ був переданий, переданий був монахам, які молилися в печері. Але не тільки вона передала образ. Як ми вчора також говорили, що багато було меценатів. Тобто сьогодні вони також є меценати, немає, є фундатори, вони є. Але здебільшого вони люблять що показувати, ну знаєте, фестивалі давати, якісь гроші і так далі, шоу-бізнес, ну там різні, ну то йдуть мільйони. То сьогодні вже так, щоб, ні, може, може ще є, не можна сказати, але, але не так, як було колись. Само собою, ті всі святині в Європі, в цілому краю, які і в нас, які побудовані, то І просто людям додавалося, само собою, і працювали люди, все. Але такі великі монастирі, це все були меценати, фундатори, люди багаті, які жертвували на святині. І вона також, як багата жінка, вона в чотирнадцятого листопада тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року жертвує і угіддя, і ліси, і що там мала, ту землю жертвує для монахів, щоб вони мали, на тому працювали, жили, а в майбутньому і щоб будували монастир. Мати Божа в Почаєві почала називатися скорботних матерів розрадою. Скорботних матерів розрадою. Тобто Марія та, яка розраджує, яка допомагає тим, які плачуть, які знаходяться в різних тяжких ситуаціях. І так бачимо, культ Матері Божої Почаївської почав розвиватися, люди почали до нього більше горнутися, образ був переданий монахам, і так та слава Божа ширилася і шириться аж по сьогоднішній день. Звичайно, з нашою невірою є і віра. І в серці кожної людини перемагає один раз віра, а другий раз недовіра. То ми палко віримо, серце нас горить любов'ю, надією, упованням. В деякий час ми опускаємо руки, знеохочуємося, падаємо в розпач, в зневіру, нарікаємо. Це є наша людська натура. І Марія, Мати Божа, вона нам допомагає в тій нашій земній мандрівці бути стійкими, витривалими у вірі. І життя Марії – це є такий приклад для кожного із нас, для кожного з нас, що вона вміла прийняти і благовіщення, Вона вміла прийняти Різдво, радість Різдва, але вона також і вміла прийняти Страсну п'ятницю в своєму житті. Марія нас вчить, що не тільки треба приймати від Бога все, що є добре. Марія нас вчить, що від Бога також треба приймати хрести, які Господь Бог нам посилає. І що ті хрести, вони є не є для того, щоб нас знищити, роздавити, принижити, завдати нам болю, сліз, страждань чи терпінь. А часто ті хрести є для нашого освячення, для оздоровлення, для зцілення наших грішних душ. Мати Божа, навчи нас в нашому житті, як маємо приймати Божу волю так, як ти приймала її у своєму житті. Амінь.